М'яснúk рубáє нá базáрі м'я́со І нá терезí кладе шматкí. Штрáфи зрúбує мéнт обабіч тráси За помахом руки. Розлітаються тріски, рубають ялинки, бо знову близиться новий рік. І зарубіть собі оце на носі, знову близиться новий рік. У стoловцí обрубкí куря́чі стрімко втрачують свою вагу, а дéсь на Печéрську на вéчерю смакують вирýбаний ribeу. Розлітаються тріски, рубають ялинки, бо знову близиться новий рік. І зарубіть собі оце на носі, знову близиться новий рік. Не заряджається мобílьник і не вантажить інтернет. Електрик вирубав рубильник, а без інету той ще квест. Розлітаються тріски, рубають ялинки, бо знову близиться новий рік. І зарубіть собі оце на носі, знову близиться новий рік. На фрóнті та іще заруба, черговí сáнкції врубили БПЛА, Плív Маркó Рýбіо інтри́ги, та не втручáвся Дóнальд Трáмп. Розлітаються тріски, рубають ялинки, бо знову близиться новий рік. І зарубіть собі оце на носі, знову близиться новий рік. Минули дні осінні хмари, зима вже нíби увійшлá в ражé. У хаті капусту рубáє Галя, на дворí Степáн дрoвá уже. Розлітаються тріски, рубають ялинки, бо знову близиться новий рік. І зарубіть собі оце на носі, знову близиться новий рік. На все забивши, рубались танки, два ігромáни день за днем, а бáнки лихо рубають бáбки, граючи стáвкою, немов м'ячем. Розлітаються тріски, рубають ялинки, бо знову близиться новий рік. І зарубіть собі оце на носі, рік знову близиться новий рік. На все забивши, рубались танки, два ігромáни день за днем, а бáнки лихо рубають бáбки, граючи стáвкою, немов м'ячем. Розлітаються тріски, рубають ялинки, бо знову близиться новий рік. І зарубіть собі оце на носі, знову близиться новий рік. Чим більше в голосі металу, тим менше шансів до сльози. Пам'ятаєте, як мати казали? Зарубіть собі оце на носі.
Розлітаються тріски, рубають ялинки, бо знову близиться новий рік. І зарубіть собі оце на носі. Знову близиться новий рік. На одвірку старі зарубки залишились, діти підросли, і хтось у капітанській рубці команду віддавав. Плі. Розлітаються тріски, рубають ялинки, бо знову близиться новий рік. І зарубіть собі оце на носі. Знову близиться новий рік. Рубілово тепер по планеті під вагою гіркого гріха. Пророка в рубищі не стрінемо, з гірських висота покида. Розлітаються тріски, рубають ялинки, бо знову близиться новий рік. І зарубіть собі оце на носі. Знову близиться новий рік. Рубілово тепер по планеті під вагою гіркого гріха. Пророка в рубищі не стрінемо з гірських висот. А поки так. Розлітаються тріски, рубають ялинки, бо знову близиться новий рік. І зарубіть собі оце на носи. Знову близиться новий рік. Рублю з плеча, збираю уламки, в архів життєвих негаразд навік. Розлітаються тріски, рубають ялинки, бо знову близиться новий рік. Розлітаються тріски, рубають ялинки. Розлітаються тріски, рубають ялинки. Розлітаються тріски, рубають ялинки. Розлітаються тріски, рубають ялинки.